Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. Ви бачите перед собою послідовність із чотирьох виразів, кожен яких закодований певними елементами, які позначені кільцем та кулею. І бачимо, що два кільця, а за ними куля, утворюють нам відповідні, що дорівнює одиниці. Кільце, куля, кільце утворюють відповідні, що дорівнює двом. Куля і два кільця відповідні, що дорівнює чотирьом. І ваша задача знайти, що буде, якщо у нас утворена послідовність трьох елементів, кільце і дві кулі. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати, що ваш вийшло, і напишіть, будь ласка, в коментарях ваш результат. Тепер пропоную міркування, що виникли в мене. Ми маємо тризначний елемент, який складається з двох можливих варіантів елементів – кільце або куля. І якщо подивитися уважно, то відповідь по кожному з елементів у нас відповідатиме степеню двійки. Одиниця – це два в нульовому степені, двійка – це два в першому, чотири – це два в другому. Якщо подивитися, що в нас буде у відповідності до кілець та куль, то дуже схоже на двійкову систему, де у нас ідуть степеня двійки. Останній розряд – це два в нульовому, наступний два в першому і самий перший – це два в другому степені. І співставивши варіанти, ми бачимо, що у нас куля відповідає одиниці, а кільце відповідає нулю. Тому в першому варіанті ми отримуємо нуль, нуль, один. Для двійкової системи це відповідатиме числу один. Співпало. Для другого варіанту нуль, один, нуль. Це відповідатиме згідно двійкової системі числу два. Співпало. Наступний елемент один, нуль, нуль.
Це відповідає два в другому степені чотирьом. Теж співпало. Тепер розглянемо, який елемент у нас залишився до розгадки. Це в нас буде нуль, один, один. В останньому розряді це одиниця, в попередньому розряді це в нас буде двійка, і того відповідь до даної задачі буде три. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого.